Сексуальна розкутість – це цінність сучасності, це можливість не соромитися своїх уподобань, створювати або споживати секс-контент на зручних платформах, виражати себе і свої фантазії. Принаймні так змушує нас думати порноіндустрія, згодовуючи нам абсолютне моральне зубожіння під виглядом свободи. А вас вітає Золота Середина. Ви поки що можете підписатися, в мене також є телеграм-канал і патреон із додатковим контентом, розташовуйтеся зручніше, і ми починаємо.
I'm Lily Phillips, and today I'm getting ran through by a hundred guys.
Лілі Філіпс, двадцятитрьохрічна зірка OnlyFans, вирішила провести такий собі челендж для фанатів, а саме переспати зі ста чоловіками за двадцять чотири години. Сама дівчина стверджує, що це чудова можливість порадувати її чоловіків-фанатів, які до цього могли тільки дивитися на неї на екрані. А як на мене, це чудова можливість назавжди спотворити своє сприйняття світу та інтимної близькості. І я вже не кажу про венеричні інфекції, які дістануться їй після цього заходу, тому що її команда, цитую, надала перевагу чоловікам-учасникам, хто перевірився на венеричні хвороби і має справку. Але, як показала документалка, людей не вистачало і вони в останню мить набирали усіх підряд. Сотні чоловіків вишикувалися, щоб провести свої зіркові п'ять хвилин із дівчиною, яку вперше бачать вживу. Під кінець часу стало не вистачати, тому на кожного виділили близько трьох хвилин. І я не знаю, що слугувало мотивацією для цих чоловіків, чи то мозок промитий порнокультурою, можливо, відсутність батьківської фігури в їхньому житті, або відсутність поваги до себе. І я не можу уявити собі адекватного чоловіка, який стане одним зі ста і не буде відчувати гидливості, або принаймні хоча б емпатії до Лілі, щоб просто не брати участь у такому.
How are you? How are you feeling?
Yeah, it's not something that I'd normally do, but
Do you know how many guys have gone before you?
no idea. No idea.
Yeah, like is that
A little bit, yeah, but I don't really know what I you know, I just, I just thought a little bit.
Are you happy you did it?
I'm just um, a bit nervous really if anyone found out. My dad would kick me out straight away.
Тут ми бачимо чоловіка, який, в принципі, знає, що він іде на якийсь ризик, але це все одно його не зупиняє. Тільки подумайте про те, що бажаючих набралося близько п'ятисот. Звичайно, у документалці Лілі розповідає, що цей челендж абсолютно те, чого вона хоче. Це її така фантазія, ніхто її не змушує.
I think at the end of the day, people forget that it's also my fantasy, and this is also something that I'm really enjoying and want to do and have wanted to do.
І це доволі така поширена казочка серед секс-робітниць та їхніх клієнтів про те, що вони самі це обрали і їм це подобається. І знаєте, це як на пачці пельменів зображують виключно приємні картинки, щоб не травмувати нас думкою, що заради нашої ситості померла тварина в муках. Так і тут в інтересах секс-робітниць годувати чоловіків фантазіями про те, що їм це подобається, щоб чоловіки не відчували себе гвалтівниками чи поганцями. І кожна секс-робітниця в розквіті своєї кар'єри казатиме, що її все влаштовує, що вона отримує задоволення, тому що це її заробіток. Для Об'єктивності варто було б подивитися на тих самих робітниць, але вже на пенсії, і послухати, що вони розкажуть про знущання над ними, про проблеми зі здоров'ям, психікою та стосунками. І яка мова може йти взагалі про задоволення від процесу, якщо природа не створила чутливі місця для того, щоб їх стимулювати впродовж довгих годин, і жодній нормальній людині це не піде на користь. А ще задумайтеся, часто сферу інтимних послуг бачать як легкий та швидкий спосіб жінкам заробити гроші. Але уявіть собі, щоб ваш робочий день тривав більше дванадцяти годин та включав у себе контакт з купою різних чоловіків, може навіть гидких та кріпових. Та я б навіть у кол-центрі, де потрібно просто спілкуватись по телефону, не змогла б впродовж дванадцяти годин спілкуватися із сотнею чоловіків. Я вже не кажу про щось більше, просто можна зійти з глузду, втомитися і вигоріти, і не захотіти спілкуватися ближчі три роки. Другий аспект – це її вік. Звичайно, двадцять три роки – це уже нібито доросла людина, але мозок завершує формуватися до двадцяти п'яти років. В такому молодому віці часто приймаєш якісь необачні і непродумані рішення. І мені здається, що Лілі Філіпс також не зовсім продумала цей челендж і не продумала наслідки від нього. І згадуючи себе навіть в цьому віці, я відчуваю співчуття і жаль до цієї дівчини, тому що картина її світу вже настільки спотворена на початку її життя, а що буде далі? Окремої уваги заслуговують також люди навколо Лілі, її родина та команда. Як ви думаєте, чи нормально підтримувати свою дитину в такому? Чи десь все-таки повинна бути межа? Або уявіть, що друзі вашого тата підписались на ваш OnlyFans. Чи це та прогресивність, до якої ми повинні прагнути? Більше того, у батьків Лілі в цьому є певний матеріальний інтерес. Мама Лілі менеджерить її фінанси. Тобто вона не просто підтримує свою доньку в усьому, а вона навіть і заохочує її приймати участь у таких от заходах.
I have such a supportive like family and friends.
I've seen you say on podcasts and things before that your family and your parents are, are proud of you and, and what you've achieved.
Well, my parents knew straight from the start, like about what I was doing. Obviously at the start they were a bit apprehensive because they want me to be safe. And
Your parents must be very sort of forward-thinking and open-minded, which is great.
У випадку Лілії вона сама дала згоду на таке поводження з собою, це беззаперечно. Але у всі навколо неї, друзі, родина, її команда посприяли тому, щоб цей кошмарний травмуючий челендж відбувся.
It's a lovely, lovely house. I like that big mirror.
Yeah.
I don't know where to put myself. I feel like uh, <laughs> yeah, everyone's just floating. <laughs> um,
І подивіться, вони такі веселі, не начебто нічого страшного тут не відбувається. Це просто якась вечірка, а можливо навіть робочий захід. Це просто робота і більше нічого. У фінальному інтерв'ю, де Лілі поділилася своїми враженнями, вона каже, що на тридцятому чоловікові вже перестала запам'ятовувати обличчя та почала дезасоціюватися.
I think sometimes like feeling so like robotic, like by the, I think like the thirtieth, you know, like when we're getting on a bit, I've got like a routine of like how we're gonna do this. And like it just, Sometimes you'd like disassociate.
Тобто перестала фокусуватися на тому, що з нею відбувається, і відсторонилася від фізичних відчуттів. І це схожий механізм, який застосовує психіка жертв сексуального насилля. Це таке відсторонення від реальності, щоб вберегтися від травмуючих подій. І також є показовими її сльози на інтерв'ю після цього челенджу.
I don't know if I'd recommend it.
Why not?
I think if you're a different type of girl, it's very like, it's kind of like being a prostitute in a sense of like, it's just a different, sorry.
It's okay. No, no, it's okay.
<laughs> Yeah, one minute.
Uh, Just take take your time. Yeah, yeah,
Чи може після цього зберегтися здорове ставлення до стосунків та сексу? Коли єдине, що ти бачиш свою адресу, це дегуманізація, зведення тебе до статусу об'єкту для задоволення фізіологічної потреби та збочених фантазій. І як після цього в неї залишиться віра в те, що десь ще існує нормальний чоловік, який сприйматиме її як людину?
But my personal experience has only ever, I've only ever felt empowered by the fact that I'm making money off something that I think guys will do anyway. Like guys are always gonna sexualize me, so I may as well try and profit off that bit.
yeah.
Є така форма самопошкодження або селфхарму через секс. Тобто людина підсвідомо прагне зашкодити собі і для цього вдається до шкідливих та нездорових інтимних практик з токсичними партнерами чи у нездоровій кількості через якісь психологічні проблеми чи внутрішні конфлікти. До цього ще може бути самооб'єктивація, коли ти сам у собі не бачиш особистості, а скоріше сприймаєш себе як якийсь об'єкт.
You're gonna be known as the girl that a hundred guys in one day. And I think that's really sad. The problem is, is that when you sign up to objectifying yourself, it's like you're signing a deal with the devil. Like, no one is going to see you as a human being. It gets to the point where everyone objectifies you. That's the reality of it. You're like the cash cow.
І у випадку Лілі вона може сприймати себе просто як сексуальний об'єкт.
Just good for one thing, me, honestly.
Вона сама про себе каже, що єдине, в чому вона хороша, це секс. І тут немає якоїсь поваги до себе як до людини, лише як до якогось об'єкту, що виконує лише якусь функцію. Тим паче, якщо ти увесь час стикаєшся зі ставленням до себе як до сексуального об'єкту, з часом починаєш так до себе також ставитися. А бути працівницею секс-індустрії – це апріорі стикатися з дегуманізацією та зведенням власного існування до сексуального об'єкту та лише виконання сексуальної функції. І не може бути в людини, яка на це погоджується, здорового ставлення до себе. Ще один аспект – це приклад дешевої популярності для інших, які побачать ось цей розголос і візьмуть це як приклад для себе.
Like doing extreme stuff like this, like this is not normal. Like, and I think then guys are probably gonna expect girls to maybe be as as me and sleep with this many guys and do stuff like that that isn't real life sex.
Звичайно, не можна вберегти тупих людей від тупих вчинків, навіть якщо обмежити увесь потенційно небезпечний контент, з якого ці тупі люди можуть почерпнути ідеї. Але цей челендж, і взагалі жахливо, що це називається челенджем, він піднімає планку в порноіндустрії та виходить зовсім на новий рівень. Навіть подивитися на те, що цей челендж вийшов за межі специфічної тусовки, а документалка про нього вийшла у звичайному Ютубі на каналі звичайного чувачка, вказує на те, що це вийшло на масовий рівень для звичайних людей. Саме це відео з цією документалкою набрало шість мільйонів переглядів. І тому це не просто масштабний піар-захід для дуже специфічної вузької аудиторії. Це ще й прецедент зниження чутливості звичайних людей до ось таких от жахливих антигуманних речей. І загалом порноіндустрія – це така сфера, де постійно потрібно підвищувати градус, щоб залишатися релевантним. Потрібно постійно вигадувати нові, більш жорсткі формати, які стирають певні межі нормальності. Це слизька доріжка, на яку можна стати, а потім вже не зупинитися і заходити все далі і далі.
It's not for the weak girls, if I'm honest. It was hard.
Так, цей челендж отримав багато критики від інтернет-спільноти, і багато хто поділив мою думку. Але були і ті, хто вважає, що її тіло – її справа, і жінка має право розпоряджатися своїм тілом і своєю сексуальністю. І це приводить нас до дискурсу про емпауермент і про сексуальну розкутість і свободу, під яку маскується порноіндустрія. Оця жіноча сексуальна розкутість чомусь пропонується жінкам через призму чоловічого підходу. Жінкам пропонується насолоджуватися та прагнути сексу без зобов'язань, як це роблять чоловіки, та вступати в інтимні стосунки, не відчуваючи близькості з партнерами, або використовувати чоловіків так, як чоловіки користуються жінками. Але для жінок секс завжди буде сприйматися інакше, тому що це завжди для них більший ризик вагітності, інфекцій, ускладнень, зґвалтування або навіть банально більша вірогідність не отримати задоволення і неприємно провести час із чоловіком, якому все одно на задоволення жінки. І я вже не кажу про те, що з інтимного процесу, який зближує людей, секс перетворюється на щось подібне до акту дефекації. Тобто зробив свої справи, забув і пішов. І порноіндустрія якраз розвивається і процвітає в основному за рахунок експлуатації таких ось жінок, у яких дисконект з власним тілом і почуттям гідності, та чоловіків з відсутньою емпатією та страхом будувати реальні відносини і вкладатися в них емоційно. І під личиною прогресивності жінкам втирають якусь неопатріархальну діч, яка взагалі не бере в розрахунок жіночу фізіологію, їхні інтереси, а натомість вона використовує жінок і робить їх більш зручними для маніпуляцій та використання в інтересах порноіндустрії. І що це за рівність, яка означає, що чоловікам просто відкритий безлімітний доступ до жіночого тіла без урахування її інтересів, без необхідності турбуватися про її фізичне благополуччя, про її безпеку і так далі. Ну а що стосується бажання приписати секс-роботу до когорти нормальних професій і нормалізувати жінок у цій професії та їхніх клієнтів, Я це активно засуджую, тому що ніколи це не буде нормальним, попри спроби нормалізувати та легалізувати цю сферу. І я не буду намагатися вгодити тим, хто волає за толерантність і сприйняття різних думок, тому що не всі погляди мають право на існування, особливо в такій чутливій сфері, яка стосується безпеки жінок. І я вважаю, що таку толерантність потрібно засуджувати. Давайте будемо менш толерантними.